Дорогі мої глядачі, всім доброго мирного вечора. Вітаю вас на своєму офіційному YouTube-каналі Екстрасенс Роман Шептицький. Приєднуйтесь до нашого прямого ефіру. Сьогодні я першим ділом буду дивитися, що чекає Україну в період з десятого до тринадцятого нуль дев'ятого. Будемо робити, як завжди, наш такий загальний прогноз. Також я нагадую, що кожного вечора о десятій годині за українським часом ми проводимо наші енергопрактики за мир та перемогу України. І сьогодні після енергопрактик буде також ефір прогнозування по регіонах та гарячих точках України на період з також десятого до тринадцятого нуль дев'ятого. Багатьох з вас зараз цікавить, чи буде реально мстити ворог, тому що ми бачимо, як цими днями наші доблесні воїни активно просуваються і звільняють територію України від тої всієї рашистської напасті. Справді, ми пам'ятаємо досвід, що ворог за кожну поразку мстив і мстив так, якби добряче. Тому актуальний запит, актуальна інформація, зараз ми будемо з вами дивитися, і що чекає Україну в цих найближчих п'ять днів. Перепрошую, п'ять днів, чотири дні, тобто з десятого до тринадцятого нуль дев'ятого. І чи справді ворог задумав щось страшне, чи справді ворог буде мстити, де, можливо, буде та їхня помста виливатись, яким чином. Так що сьогодні буде ефір, таких, буде таких сьогодні кілька ефірів. Сьогодні буде вечір з Романом Шептицьким. Крім цього, я ще би хотів обов'язково подивитися. Сьогодні Аля Путлер скликає терміновий Радбез, і теж якби ходять такі, мова така ходить, що, можливо, він буде вводити воєнний стан. Це теж я би хотів розглянути як окремий коротенький прямий ефір, але зараз ми говоримо конкретно про ситуацію в Україні, яка буде у нас наступні кілька днів. Так, отож, давайте будемо розпочинати. Так, всім доброго мирного вечора. Ви мене не звикли так рано бачити в прямих ефірах. Я сам себе не звик так рано бачити в прямих ефірах. Так, отже, дивимося. Ситуація в Україні в період з десятого до тринадцятого нуль дев'ятого. Що буде відбуватися?
Так, напевно, що я візьму таро трансформацій, бо я сьогодні ще на офісі, на роботі. Так. Також я наголошую всім, що по можливості, хто може, кому не шкода, ставте лайки, вподобайки. Це треба передусім для Ютубу. Я за цим не бігаю і не, не ганяюся, і не бігаю, тому що останніми днями на Ютуб мій, я так розумію, почалися якісь незрозумілі атаки ботські, тому що дуже почало якось все тормозити. От, і відео якісь такі незрозумілі, відбувається ситуація із нашими прямими ефірами, одним словом. Сьогодні вроді вже якось інакше, але, знову ж таки кажу, старайтеся, старайтеся слідкувати за анонсами. Для цього, коли ви підписуєтесь на YouTube канал, ставите дзвон, дзвіночок такий нагадування на всі сповіщення, і вам буде приходити, коли я з'являюсь в прямих ефірах. Ось, це таке одна з ключових моментів, бо інакше взагалі не будете бачити, коли я там в ефірах, тільки вже хіба постфактум, якщо ви не підписані на YouTube канал. Так, давайте подивимося, що нам кажуть сьогоднішні аркани. Ой, те нечисте злоститься і біситься, Боже, Боже. Це просто, я коли от читаю цю енергію ворожу, це просто така енергія злості, ненависті, агресії, і паралельно це вимішується з якоюсь, з якимось розпачем, такою істерією, такою якоюсь панікою. Ну, будемо зараз читати, що у нас тут відбувається. Так. Ну, ці дні, я можу сказати, ви знаєте, будуть доволі такі, ем, в якійсь мірі навіть кульмінаційні в багатьох моментах, в багатьох ситуаціях, тобто період з десятого до тринадцятого числа. Кульмінаційні вони будуть в якому плані? Передусім вони будуть в плані подальших перемог наших доблесних воїнів. Для цього в нас з'являється, подивіться, яка карта, один туз кубків, другий туз жезлів, третій аркан – сонце. І це все з арканом боротьби. Тобто боротьба і два туза. Боротьба, яка дає результат. Контрнаступи, які дають результат. Багато, звичайно, багато, звичайно, є Від ворога загроз, тому що обстріли можуть саме повітряні в деяких окремих напрямках підсилюватись цими днями. Про це говорить і аркан Трійка мечів, тут аркан випав диявол, ще й перевернутий, і два аркани пов'язані, от, тут аркан смерті, тут аркан смерті. Тобто навіть на двох різних колах ці аркани випадають. Тобто ми розуміємо, звичайно, що ситуація буде загострюватись зараз максимально, тому що ворог в тих своїх панічних настроях, він не знає, знову ж таки, куди їм бігти, що їм захищати, де їм відбиватися, що їм утримувати. Вже якась там є офіційна інформація, що з Маріуполя вони вже переганяють якусь там техніку в Бердянськ. Куди воно буде їхати з Бердянська, незрозуміло. Наші доблесні воїни далі звільняють територію Харківської області, Херсонської області, на території Донецької, там помаленьку вже й до Луганської області доберуться. Тобто все йде карта процесу. От як місяць випадав у нас, вересень процесний місяць, так воно і відбувається. Після сто дев'яносто третього дня війни, як ми з вами прогнозували, відбувається енергетичне колосальне підсилення, яке, власне, і сприяє подальшому вибиттю ворога. Але недооцінювати ворога, дорогі мої глядачі, не варто ні в якому разі. Де, на яких ділянках окремих більш конкретно може загостритись ситуація, ми будемо сьогодні розглядати детально по регіонах і гарячих точках України. Десь після енергопрактики це буде о двадцять другій сорок, о двадцять другій п'ятдесят, бо енергопрактика буде рівно о двадцять другій нуль нуль. Там ми більш детально подивимося, де чекати загострень. Але так чи інакше я наголошую, що зараз, як ніколи, нам треба бути ще більш уважними і ще більш обережними. Аркан диявол, він говорить про дуже хитро сплетені плани, про дезінформацію цими днями, про те, що багато буде фейкової, неправдивої інформації, особливо від ворога. І Україну захочуть, таке враження знов, як знаєте, завдати якомусь, піддати якомусь терору. Не виключно, що десь знов почнуться оцей ядерний шантаж, зв'язаний із Запорізькою атомною електростанцією, не виключається варіант, цей, цей варіант. Але знову ж таки будемо дивитись загальний прогноз, подивимося, що там по тій Запорізькій АЕС випадає. Крім того, це можуть бути, так як сьогодні теж це була інформація, в Сумах вроді би, там по лікарні вдарили ті гади, там от знов йде підсилена обстріл напрямку самої Харківської області. Тобто, розумієте, вони не мають іти достатнього ресурсу, щоб в наступ, прям такий сухопутній, по всій лінії фронту, тому що наші їх успішно розбивають, але вони можуть досягнути саме от чим? Ракетами і обстрілами. І якраз от зараз вони можуть це все максимально збільшити. Не виключено, що ще і питання там по Білорусі теж підніметься, вони будуть ще їх якось спонукати, з тої сторони, можливо, вести обстріл України, але там якось так Є просьба і якась така як пауза, хоч те добре. Питання водного простору з Чорного моря. Чи можуть бути теж обстріли України цими днями? Підвищена загроза є, але теж не сто відсотків. Тобто найбільше, де можуть бути якраз по обстрілах, це ті території, які йдуть безпосередньо прифронтові. Прифронтові. І то ситуація може хаотично змінюватися кожен день протягом цього періоду з десятого до тринадцятого числа. Але що в нас де тут якби в карті е, трансформації? Аркан знання. Ми знаємо, що ми робимо. І наші доблесні воїни знають, що роблять. І йдуть вони до перемоги, і це і успішні спецоперації, таємні операції, контрнаступальні операції. Два сильних аркана. Богиня вогню, як я кажу, вогонь в наших руках. І на днях, от вчора, здається, чекайте, восьме, так, вчора було восьме число, Рамштайн відбувся, виділили чергову величезну допомогу для України, вогневу допомогу, підтримку. Тут, бачите, іскатель води, допомога ще із водного простору в тому числі йде, але це так, і загроза, і допомога, якось так два в одному. І дана карта в нас ще говорить, що все рівно будуть такі якби несподівані для рашистів наступи наших воїнів. Не про все можна говорити, не про все можна розказувати, але нам важливий результат. І так як за останні кілька днів навіть в напрямку Балаклії там звільняють майже кожен день по десять населених пунктів, це колосальний результат. Просто це колосальний результат, і хай він так продовжується. Але скажу вам чесно, поки що радіти рано, поки там це все добряче зафіксується. А там це має зафіксуватись. Навіть по цій карті це аркан, який називається щастя. Щастя в прямому значенні для наших людей, які зустрічають наших зе ес у, визволителів. Це щастя тої бажаної перемоги, до якої ми так йдемо. Важко, непросто, з загрозою і для воїнів з великою загрозою. Тому кожного вечора ми молимо захисту для воїнів, для всіх, хто знаходиться під загрозою небезпеки. Ми молимось, просимо за людей, які знаходяться теж під загрозою небезпеки. Я кажу, мені здається, після звільнення територій, які були під окупацією, чи території Херсонської, чи Запорізької, чи Харківської, чи інших областей, там ще будуть ті жахіття відкриватись, повірте. Але головне, щоб ці всі території звільнялись. Тобто жахіття в якому плані? Що там буде і велике, і багато де буде все, мені здається, і заміновано, і, і розграбовано, і заміновано, і взагалі Бог зна, що там буде. Але я вже розумію, що рашисти шукають оправдання своїм поразкам, і це, напевно, сьогоднішній Радбез, такий терміновий, який скликає а-ля Путлер, це теж іде такий знак, що вони не знають, як далі діяти. І з цим Радбезом я зараз після цього ефіру завершу цей ефір і зроблю такий коротенький наступний прямий ефір. До чого цей Радбез вони скликають, і все-таки Чи може Росія вести воєнний стан? Бо все-таки я наголошую на тому, що ворога не можна недооцінювати. Ну, реально не можна недооцінювати, хоча внутрішні в них процеси розколу пішли зараз ще більше. Я на цьому наголошував перший місяць, що після звільнення, особливо Херсону, Херсонської області, в Росії в тих всіх кулуарах буде дуже сильний розкол і буде дуже сильний розлам. Навіть до того прям моменту, щоб скинули оцю от всю правлячу верхівку, ту сатанинську, яка там зараз керує. Але карта каже, з одної сторони вона дуже гостра, з іншої сторони вона діє по підсиленню, і вона говорить так через втрати, через загрози, але до звільнення, до стабілізації, до щастя, до прояснення. Тому цими днями уважність і обережність, будь ласка, зберігаємо. Чи можуть всі в Україні зачастити повітряні тривоги цими днями? Ну, я не виключаю цього варіанту. Ще раз скажу, ворог в тій паніці, в тій істериці може робити якісь хаотичні обстріли по всій території країни, але найбільше на зосередження на прифронтових все-таки лініях. Тому рухаємось далі, боремось, до перемоги йдемо, в енергопрактиках працюємо і допомагаємо нашим воїнам, хто як може, фінансово, матеріально, духовно, енергетично, молитвами, хто як може, так і має зараз об'єднуватись для допомоги. І ще раз кажу, цими днями добре фільтруємо інформацію, бо зараз буде інформ всяких закидів дуже і дуже багато. Але навіть є багато і офіційної інформації з рашистських оцих їхніх телеграм-каналів. Тобто там навіть звідти можна дізнатися швидше, де наші доблесні воїни вже що звільнили, ніж заявляють наші якби офіційні, офіційна влада. Бо влада заявляє, звичайно, тоді, коли вже по факту там наші не просто звільнили, але й закріпились. Ну, в якійсь мірі це теж правильно, тому що, кажуть, нас не кажи гоп, поки не перескочиш, і це є правда. І так само в даній ситуації вважається і добре навіть по енергетичних потоках. Є звільнення, є закріплення, є констатація факту. Але на рашистських сайтах ми бачимо, наскільки вони там в панічних тих моментах, це все є в офіційному доступі, і багато й далі будуть здаватися в полон, і багато будуть ще далі зараз робитися ем, таких, скажімо, захоплення тих всяких їхніх там керівних, е, тих всяких ворожих чинів, генералів чи кого там. І тоді можна буде нарешті теж добряче взяти запитання звільнення наших військовополонених і азовців, щоб поставити це на такий вже нарешті максимально важливий момент безпосередньо вже самого обміну, а не просто розмов.
Ну, отакі будуть ці дні, дорогі мої глядачі. Зараз я цей ефір завершую. Я знов не бачу ваших коментарів, знов, бачите, YouTube щось починає підглючувати. А я вже тішив, що в YouTube все добре, не все добре. Не бачу ваших коментарів, вони десь просто пропали. Ну, от таке. Тому зараз я ефір завершую. Розпочну ще коротенький, там буквально буде пару хвилин, по тому Радбезу подивимося актуальну ситуацію. І е, після цього вже о десятій годині буде енергопрактика за мир та перемогу України. І після енергопрактики деталізований розклад по кожному регіону і гарячих точках України на період з десятого по тринадцяте число, щоб ми могли більш деталізовано зрозуміти, де очікувати оцих підвищених загроз, які показали в загальному розкладі аркани Таро, і де треба бути уважним та максимально обережним. Так що ось такі в нас новини. Так, ситуація максимально загострюється, бо наші наступають і ворога вибивають. І от що далі буде думати ворог в цих всіх панічних настроях? До речі, давайте ще з цих три карти витягнемо. Все-таки, що буде думати ворог в цих панічних настроях? Ну, нема в них поки що плану. Королева мечів перевернута. Двійка кубків. Нема ще чіткого плану. Аркан нульовий, аркан дурень. З одної сторони, це добре, що нема чіткого плану, але з другої сторони, щоб не було якихось зараз незрозумілих несподіванок. Про це будемо говорити вже в наступних ефірах. Так що, хто зараз може, приєднуйтесь, за кілька хвилин будемо дивитися наступний запит по терміновому Радбезу в Р Ф, що він зараз там буде вирішувати.